Доброго дня! Для роботи з договорами хочемо представити вам розділ «Договори» у LIGA360. Одразу на головній сторінці даного розділу ви можете побачити різні віджети. Отже, перший віджит – це управління договірною роботою. Власне, саме з нього ви можете перейти до сховища, де ви в подальшому можете працювати з власними договорами та шаблонами. Далі у нас є віджит «Завдання команди». Тут відображатимуться проекти, які на даний час знаходяться у роботі. А також є віджит «Нові сповіщення». Він сповіщатиме вас про оновлення у договорах, якщо ви їх раніше ставили на моніторинг. І далі це в нас наступний віджит. Це ви тут можете побачити кількість документів у вашому сховищі, кількість договорів, шаблонів, а також останні договори, з якими ви працювали. Для того, щоб розпочати роботу, потрібно натиснути «Відкрити сховище». І, власне, тут ви вже можете завантажувати ваші власні договори на аналіз або використовувати шаблони від LIGA360. Розпочнемо з вами з шаблонів. Для цього ми натискаємо на шаблони, обираємо папку «Шаблони від Ліга Закон». І вже тут знаходяться по різним папкам шаблони, які ви можете використовувати у власній роботі. Для прикладу, можемо обрати перевезення. І вже тут можемо обрати потрібний нам договір, наприклад, договір перевезення вантажу. Ми коли його відкриваємо, ми одразу бачимо з правої сторони сам шаблон договору, а з лівої сторони знаходиться паспорт договору, який ви також можете використовувати. Для прикладу, у сторону 1 можемо прописати назву компанії, натиснути пошук, обрати компанію, яка нас цікавить, яка, власне, буде у договорі, і бачимо, що автоматично у шаблон підставилися дані цієї компанії. Вони підставились у нас у реквізити сторін, а також бачимо у горі договору, власне, також бачимо, що проставилася назва і хто є керівником, прізвище, ім'я по батькові. Коли ви заповните таким чином через паспорт ваш договір, ви також можете його редагувати у правому вікні. І далі ви можете його експортувати собі на комп'ютер, можете зберегти, як створити новий шаблон з нього, або можете зберегти даний договір вже у системі LIGA360. Також, користуючись даним розділом, ви можете завантажувати власні договори та їх аналізувати. Для цього повернемося з вами назад до сховища і, власне, тут ви вже можете створити ваш власний проєкт, до якого завантажити договір. Щоб створити проєкт, ми з вами натискаємо «Створити», обираємо проєкт і даємо йому назву. Для прикладу можемо ввести «Фармацевтика».
Також можемо дати опис проєкту, можемо, наприклад, прописати навіть сьогоднішню дату або будь-який інший опис, який допоможе вам у роботі. І далі можемо обрати тип проєкту. В мене буде договір купівлі-продажу товарів, тому можемо обрати, власне, потрібний нам тип договору. Бачимо договір купівлі-продажу товарів продукції і натискаємо «Створити». Після чого у нас відкривається сам проєкт, бачимо знову ж таки його назву, опис. У резюме проєкту ви можете побачити кількість файлів, скільки буде до нього завантажено, коментарі, а також час, який ви витратили на роботу з даним проєктом. А також у вас буде відображатися проєктна діяльність і активність користувача, якщо ви працюєте над договором зі своєю командою. І далі ми вже бачимо файли. Власне, саме сюди ми можемо і завантажити власний договір на перевірку, на аналіз. Натискаємо «Завантажити», обираємо файл з комп'ютера. Я завантажу вже попередньо підготовлений договір і натискаємо «Завантажити». Після того, як наш договір завантажився, ми можемо там, де тип, натиснути на три крапочки, позначити, що це в нас є головний документ, обрати його flow. Це flow – це є шлях переміщення документу, тобто як ви можете ділитися ним з колегами. Можна його в цей етап також пропустити. І бачимо, що в нас визначився головний документ, і також LIGA360 сповіщує вас про те, що ви можете завантажити додаток 1, додаток 2. В даному випадку це може бути акт приймання передачі або специфікація. А для того, щоб проаналізувати сам договір, нам потрібно двічі на нього натиснути. І, власне, буде розпочинатися аналіз договору. Зараз визначиться автоматично тип договору. Бачимо, що він визначився, договір купівлі-продажу. І далі ми натискаємо «Аналізувати». Бачимо, що документ у нас договір проаналізовано, і зараз з вами розглянемо, які ж саме елементи були проаналізовані. Перше, це в нас є структура договору. Тут ви можете відкрити її і побачити зміст договору, щоб переглянути, чи точно всі пункти прописали, чи точно все додали до вашого договору. Далі аналізуються сторони договору. Для цього ми обираємо сторони і натискаємо «Розпочати роботу». Так як в мене договір купівлі-продажу, в мене сторони називаються продавець та покупець. І, власне, бачимо, що на прикладі даного договору в нас є таке сповіщення, як червоний трикутничок напроти ПІП. І ми бачимо, що за даним ЄДРПО ми прописали в нашому договорі посада директор департаменту і ПІП Цибуляк. Але з даних ЄДР в нас підтягується інша інформація. Ми бачимо, що даного Цибуляка взагалі немає у ЄДР, і ми можемо брати, власне, правильного посаду, наприклад, керівника, розпорядник майна, і вказати правильний ПІП. Якщо ж ми переключимося на покупця, тут ми також бачимо, що напроти ПІП у нас стоїть червоний трикутничок, і ми бачимо, що за даними з ЄДР, за даними ЄДРПОУ, у нас є керівник і його прізвище, ім'я по батькові. Тобто таким чином ви можете перевірити, чи ви правильно вказали сторони в договорі, чи правильно підписали підписантів. Також аналізуються у нас загальні помилки. Тут ви можете побачити помилки сум, наприклад, коли не співпадає сума прописом та цифрами або валюта. Ви можете побачити також помилки в назвах сторін. Бачимо, що в мене є помилка замовник прописана в договорі, але в мене є продавець та покупець. Відповідно, ми можемо перейти одразу до цієї помилки і виправити її. Або також аналізуються помилки в нумерації. Можемо перейти до помилки, пункт 5.1.3, бачимо його у самому договорі, гортаємо вище і бачимо, що пункту 5.1.3 взагалі у нас немає. Скоріше за все, була зроблена помилка і потрібно написати пункт 5.1.2. Або також можемо перейти до наступної помилки, бачимо 3.5 виділяється, і ось 3.4 пункт, і далі у нас іде 3.6. Також потрібно змінити, і це вже є помилка, ми можемо її зразу побачити і виправити. Також під час аналізу виділяються дати та періоди, що згадуються у договорі. Ми можемо переглянути всі дати, бачимо, що вони в мене вже відбулися, проте, якщо б це були дати з майбутнього, наприклад, дата закінчення дії договору, ми можемо її також поставити на контроль, натиснувши на дзвіночок, і LIGA360 вас буде сповіщувати, коли цей день настане. Також під час аналізу ви можете виокремити суми та платежі, це можуть бути основні суми, також виділяються знову помилки в сумах і інші суми, які згадуються у вашому договорі. У санкціях ви можете побачити, одразу перейти до таких ключових моментів, як заборгованість, штраф, пеня. Тобто, наприклад, якщо вам дали договір на підписання з іншою компанією, ви можете одразу його перевірити і пройтися по ключовим моментам. Якщо ми натискаємо на слово «штраф» з лівої сторони екрану, у нас одразу підтягується цей момент саме у договорі і зручно можемо прочитати даний пункт. Далі у нас аналізуються документи. Якщо ваш договір посилається на якісь додаткові документи і вони завантажені до LIGA360, ви також зразу зможете до них перейти з аналізу. У НПА виділяються нормативно-правові документи, на які ссилаються договір, які прописані власне у договорі, і також дуже зручно ви можете до них одразу переходити. І бачимо, що один закон у нас світиться червоним кольором, це сповіщує нас про те, що закон втратив чинність. Можливо, буде доречним навіть переглянути даний закон України і знайти чинний. І добірка ситуацій – це є добірка практичних ситуацій від LIGA360, що можуть виникнути під час дії даного договору. Даними ситуаціями ви можете скористатися на ваш власний розсуд.
І також, коли ви проаналізували договір, коли ви його відредагували, ви можете їм поділитися зі своїми колегами, хто що мають також ліцензію на LIGA 360. Але ви можете не просто поділитися договором, а ще й залишити для них свій коментар. Для прикладу, натискаємо три крапочки. Тут ми можемо експортувати даний договір собі на комп'ютер, можемо створити з нього шаблон, а також можемо натиснути коментарі і, власне, залишити коментар своїм колегам. Для прикладу, можемо обрати якийсь момент у договорі, можемо обрати, для прикладу, дату і написати «Тут невірна дата». І, власне, залишити даний коментар, і коли ми передаємо договір своєму колезі, він зможе дуже швидко знайти даний ваш коментар, натиснувши на нього, і він підсвітиться йому у самому тексті. І також він зможе надати вам відповідь. А для того, щоб передати договір колезі, ми натискаємо «Виберіть flow». Як я вже зазначала, це шлях документу, тобто як він буде йти далі по вашим колегам, кому ви будете далі його передавати. Дані flow ви можете налаштувати самостійно, або можете звернутися до IT-фахівця вашої компанії, або ж можете звернутися до сервісної підтримки, і ми допоможемо вам налаштувати цей шлях документів. Шляхів може бути декілька, може бути декілька точок, тобто до кого він буде далі йти. Зараз покажу вам на прикладі одного з flow, що в мене вже підвантажені. Також хочу зазначити, бачимо, що у нас відкрилися flow. Далі, якщо я натисну «Зберегти», flow піде моєму керівнику, а керівник зможе передати далі бухгалтерії. Як я вже зазначила, цих проміжутків може бути декілька, тобто не тільки керівник-бухгалтер, може бути юрист, може бути помічник, може бути секретар, тобто ви можете далі собі передавати так, як потрібно саме вам. І також, якщо я натисну «Зберегти», мій керівник надалі отримує сповіщення на пошту, те, що я поділилася з ним договором. Отже, працюючи з Лігою 360 з договорами, ви можете використовувати шаблони від LIGA 360 у своїй роботі. Ви можете дуже швидко аналізувати договори, а також ділитися ними зі своїми колегами і залишати їм коментарі.